Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Друзі, а який у вас сьогодні настрій? А чи можемо ми свій настрій кому-небудь подарувати? Да, давайте подаруємо його один одному. Я хочу сьогодні запропонувати вам подорож. А в подорож ми відправимося потягом. Вирушите зі мною? Чудово! Поїхали! Дві сороки, три ворони посідали у вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Наша перша зупинка. Ой, хто це? Так, зайчик, привітаймося з ним. А з якої казки цей зайчик? Який зайчик? Так, він сумний. Чому ви так вирішили? А хто міг його образити? Лисиця? Зайчику, що накоїла лисиця?
Вона вигнала з хатинки.
Діти, а можна зайчика та лисицю назвати друзями? Звісно ж, ні. А чому? Хто такі друзі? Молодці! Друзі – це ті, кого любиш, кому радий, без кого сумуєш. А можна нас назвати друзями? Так, чому? Тому що ми не ображаємо один одного і ділимося іграшками. Давайте трошки пограємо. Я буду розпочинати речення, а ви його завершіть. Ображати один одного – це погано. Ділитися іграшками – добре. Грати разом – добре. А сваритися – погано. На другій зупинці ми послухаємо оповідання Віри Артамонової «Їжачок-реп'яшок». Володя підкидає м'яча вище хати, а Сергійко вище ясена. Володі подобається грати з братиком. Підскочив, отпасував. А Сергійко підкинув ще вище. Цього разу Володя прогавив, і м'яч упав у малинник, що за штахетами. «Піди принеси», – сказав Сергійко. «Чому я повинен приносити? Ти ж його туди закинув».
А ти не одбив, тобі й йти. І Володя пішов. Малинник густий, довкола нього штахети і трава. Дивиться Володя, там, де повинен був упасти м'яч, колючий їжачок клубочком скрутився, наче м'яч їжачком став, а в траві біля штахет лежав справжній гумовий. Володя штовхнув його ногою у малинові зарослі, щоб не було видно, і гукнув: «Йди сюди, Сергійку!» «Що там? Не можеш знайти м'яча?» «Його вже ніхто не зможе знайти». «Чому? Де ж він дівся?» «Йди сюди, побачиш». Сергійко підійшов і радісно скрикнув: «О, їжачок!» М'яч на їжачка перетворився, як у тій казці, що вчора по телевізору показували. Впав у малинник і перетворився. І зараз ти не повіриш, як не вірив, що сонечко вміє говорити. «Він тут живе», – сказав Сергійко. «Хто?» «Їжачок». І зовсім ні, він тільки що з'явився. Був м'ячем і хотів стати їжачком. От і став, а захоче, знову стане м'ячем. Казочка! Нехай буде казочка, але спробуй знайти м'яча, став біля штахет Володя та отсунув ногою м'яча у густу траву. Сергійко глянув туди-сюди, м'яча не побачив ніде і сказав: «Коли так, то винеси цьому колючому м'ячикові в блюдечку молока». Зрадівши, що братик повірив, Володя, щось мугукаючи, поспішив до хати. Повертаючись з молоком, він виразно проказував віршик. М'ячик став їжачком, поласує молочком, їжачок реп'яшок, із колючок кожушок. Прослухайте оповідання декілька разів та дайте відповіді на запитання. Як називається оповідання, що я вам прочитала? Хто написав це оповідання? Як звали хлопчиків в оповіданні? Що робили хлопці? Куди впав м'ячик? Що Володя побачив у малиннику? Чому хлопчик сказав, що м'ячик перетворився на їжачка? Чи справді повірив йому Сергійко? Якими ви уявляєте Володю і Сергійка? Які вони на вигляд, скільки їм років? Як би ви вчинили на місці хлопчиків? А зараз давайте трошки відпочинемо, виконаємо пальчикову гімнастику.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, проміні сонця палають. Ось великі тваринки й малі, дружать усі на землі. Ось і наша третя зупинка. Діти, яким має бути справжній друг? Що він повинен робити? Давайте сформуємо правила справжніх друзів. Перше правило: завжди ділись з товаришем гостинцями та іграшками. Друге: допомагай товаришеві у скруті. Третє: ніколи не сварись зі своїм товаришем, грай дружно. Четверте: якщо хтось плаче, підійди та втіш. П'яте: зупини іншого, якщо він робить щось погане. Діти, а у вас є друзі? Хто хоче розповісти про свого друга або подругу? Розкажіть, як звуть вашого друга? Де ви познайомилися? Чому ви вважаєте його або її своїм добрим, хорошим другом або подругою? Коли він поводився як справжній друг? Чим поділився, допоміг або захистив тебе? Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!